Ну і тим часом вже з'явилася інформація. Очільник ОВА на Запоріжжі, Запорізькій області говорить про те, що ворог зараз б'є по Запоріжжю. Вибухи вже пролунали в декількох районах, попередньо без постраждалих на цю хвилину. І повітряна тривога лунає по всій території області, тож просять не нехтувати правилами безпеки, ну і відповідно проходити до укриття. Тож бачимо, що ми зараз говорили про те, що росіяни здійснюють ось цей масований терор по всіх регіонах, і зараз під цим контролем, під ворожим терором перебуває, на жаль, наше Запоріжжя. Ну, ми тим часом ідемо далі і будемо говорити на наступну тему. Над Львівщиною зафіксували проліт щонайменше трьох китайських розвідувальних апаратів супутників серії «Яоган» під час масованої російської атаки п'ятого жовтня. Про це повідомляє Мілітарний, посилаючись на дані моніторингового сервісу, який відстежує переміщення космічних апаратів. Попри офіційну заяву Китаю, що ці супутники використовуються для наукових досліджень, фахівці вважають, що це військові апарати. В Ем Зе Ес Китаю заявили, що їм нічого не відомо про надання росіянам даних супутникової розвідки для ударів по Україні. Про це будемо говорити далі з Глібом Остапенком, політичним консультантом, експертом із питань зовнішньої політики. Пане Глібе, я вас вітаю. Дякую, що сьогодні знайшли можливість долучитись до нашої розмови.
Вітаю, щиро, доброго ранку.
Отже, бачимо, що польоти, польоти китайських супутників над Львівщиною зафіксували. Що це може означати? Чи справді, хоча Китай це спростовує, чи справді Китай вже, він і до цього був повноцінно і втягнутий, але прольотів китайських супутників ще не було?
Так, абсолютно, абсолютно так воно і є. Ми бачимо те, що зараз Китайська Народна Республіка все далі і далі буде намагатися більш активно грати проактивно, більш відкриту гру у протистоянні Російської Федерації проти України та колективного Заходу. Ми бачили, що у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році Китайська Народна Республіка намагалася більш балансувати, в двадцять четвертому — двадцять третьому показувати, нібито вони є якимось там медіатором, який намагається балансувати між позицією офіційного Києва та Москви, при цьому надаючи технології розвідувальні дрони, зараз надають інформацію від супутників. В принципі, якщо говорити кон- конкретно, ми будемо бачити у наступні роки, у двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому, що Китайська Народна Республіка буде виключно посилювати свою взаємокооперацію з Російською Федерацією, тому що вони розуміють, що якщо Російська Федерація програє цю війну, то фактично від цього програє і Китай, тому що Європейський Союз, Україна, Сполучені Штати в європейському континенті посилять свої сили і вже не зможуть фактично Китайська Народна Республіка настільки маніпулювати різними державами, такими як, наприклад, Угорщина або Словаччина, або надсилати своїх шпигунів кудись там в Брюссель вже настільки проактивно. Загалом, якщо говорити про конкретну юридичну тематику, то за міжнародним космічним правом космічний простір є абсолютно відкритим для дослідження та використання різними державами. Фактично жодна країна не може заборонити проліт супутників над своєю територією або претендувати там на якесь, скажімо так, володіння частинами цього космосу. Тому, якщо говорити юридично, сам факт проходження китайських супутників на територію України не є реальним порушенням. Такі польоти вважаються законними доти, поки супутники не здійснюють діяльність, яка може вважатися розвідувальною і саме конкретно у військовій сфері. Однак, як вже буде було сказано, якщо буде доведено, що Китай передавав Росії дані, отримані під час цих польотів, і ці дані використовувалися для ударів по українських об'єктах, це вже дійсно вважається матеріальною підтримкою агресії Російської Федерації проти України. І у такому випадку Пекін може порушити принцип так званого нейтралітету у космічному просторі та, ну, сподіваюся, зіткнутися з міжнародними санкціями, хоча наскільки це буде кінцево імплементовано, я в цьому вже за останні вісім місяців не досить впевнений.
Але попри те, що ви говорите, що можуть супутники літати безперешкодно, Пекін все одно говорить про те, що наших супутників там не було. Але тоді вони, в принципі, можуть визнати цей факт.
Фактично так, але ми бачимо те, що Китай хитрий, і навіщо для їм взагалі щось визнавати, якщо вони можуть таким чином балансувати. І це вже не перша заява, коли ем зе ес ка ен ер говорить про те, що вони не знають нічого про цю інформацію. Ми також пам'ятаємо інформацію в статтях а, а, про те, що Китайська Народна Республіка та її інженери, різні технарі намагаються їздити на територію Російської Федерації, на різні там заводи, наприклад, в Іжевську завод «Купол». Ми бачили ці новини буквально тиждень тому назад, як виходили цілі розслідування про те, що китайські інженери дійсно їздять на виробництво військово-промислового комплексу Російської Федерації, намагаються там розширювати, скажімо так, технологічні спроможності Російської Федерації для того, щоб вона вдаряла по території України, і ця кооперація буде надалі продовжуватися і посилюватися. Так, Китайська Народна Республіка не буде цього визнавати, і абсолютно неважливо, можливо, там якісь комерційні компанії або комерційні інженери їздять на територію Російської Федерації, а Пекін робить вигляд про те, що вони не мають до цього ніякого відношення. Це ж наші вільні, там, наш вільний ринок, наші комерційні корпорації, наші компанії їздять до Росії. Ми не можемо цього контролювати, тому що офіційна риторика а, офіційного Пекіну абсолютно інша. Ми намагаємося бути медіаторами, але насправді абсолютно зрозуміло, що Компартія Китайської Народної Республіки знає про все, вони всередині своєї країни досить багато чого контролюють. Там кожне око бачить кожну людину, кожен рух, кожну корпорацію, все це відстежується, і тому такі, скажімо так, серйозні геополітичні дії з боку комерційних компаній абсолютно стовідсотково затверджені з офіційним урядом у Пекіні. Тому всі ці реакції ем зе ес, ну, це таке дипломатичне балансування, яке іноді, чесно кажучи, мені схоже на те, яким чином діти в дитячому садку десь говорять про те, що вони не вдарили когось або не вкрали щось. Ну, це приблизно саме так. Тому, в принципі, в міжнародній політиці ми також бачили, бачимо такі от нюанси. Це те ж саме робить Російська Федерація. Будь-яка вигадка покривається дуже якісною пропагандою, і ця якісна пропаганда потім стає в головах у певних людей повноцінною правдою. Ну, в принципі, людина як Homo sapiens – це взагалі окремий такий дуже цікавий вид, коли є реальні факти на землі, але те, що показали по телевізору або десь в пропаганді Кремля, або в пропаганді Пекіна, повірити за це там можна буквально за одну добу перегляду цих всіх відео та, та, та пропаганди.
Пане Глібе, тут, звичайно, що ми постійно питаємо, а чи буде реакція тоді Америки, хоча вона може бути або взагалі не бути, або неоднозначною, але все ж таки, адже бачимо, що ну, вплив Китаю, він все більше посилюється, і його роль, її роль у війні Росії з Україною так само.
Так, абсолютно. І це вже, я скажу так, неможливо кінцево, неможливо зробити, можна зробити якісь превентивні дії для того, щоб обмежити вплив Китаю, але ми будемо жити через п'ятнадцять-двадцять років у тому світі, коли дійсно світ буде дуже багатополярним. Основні полюси – це буде Сполучені Штати та Китай, але сила Китаю буде посилюватися, і це вже зупинити важко, це можна лише відстрочити або штучним чином підпилювати, якщо це можна так виразити. Але, в принципі, вплив Китайської Народної Республіки буде виключно зростати а, у цьому сторіччі. І щодо реакції, ну, потенційно Вашингтон може ввести санкції проти окремих китайських компаній, якщо знов ж таки буде доведено передачу даних Російській Федерації для того, щоб вона конкретно вдарила по території українського підприємства. Скажімо так, прецедент вже є. У дві тисячі двадцять третьому році США внесли до санкційного списку компанію Spacety. Вона надавала супутникові знімки приватній військовій компанії «Вагнер», якщо про цю приватну військову компанію ще хтось пам'ятає. І в дві тисячі двадцять четвертому році низку китайських виробників дронів також було доведено до санкцій за надання допомоги військовій Москві. Формат такий, якщо і буде реалізовано, очікується такий самий, як і було проговорено. Тобто це індивідуальні санкції проти учасників ланцюга, а не конкретно проти Китайської Народної Республіки. Я не впевнений, що США наразі спроможні ввести повноцінні санкції проти Китаю. Ми бачимо, як вони вже з квітня місяця торгуються а, за питання тарифів. Зараз п'ятдесят п'ять відсотків, і до десятого листопада ці п'ятдесят п'ять відсотків так і лишаються. Я не думаю, що це питання буде підвищено.
Пане Глібе, тут я з вами не можу не погодитися. Дякую вам ще раз за те, що доєдналися до нашої розмови. Гліб Остапенко, політичний консультант, експерт з питань зовнішньої політики, був з нами на прямому зв'язку.